Мікрофоні лідер блоку Юлії Тимошенко, голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Запитання від Олександра Чаленка.
Юлия Владимировна, я знаю, что вы меня не любите теперь уже, да? Вот, позвольте, я все-таки вам задам, ну, несколько острых вопросов. А вот скажите, пожалуйста, вот э, мне лично кажется, что если Украина будет в Европейском Союзе, то ваша политическая карьера закончится. Объясню почему. Вот я задаю вам вот один вопрос. Вы летели в Брюссель на чартере. Вот если бы, я, если бы Ангела Меркель летела из Берлина в Киев на чартере, и корреспондент там Франкфуртер Альгемайне или там Зюдойче Цайтунг, да, задал вопрос, за как, сколько стоил этот чартерный рейс, кто оплачивал и так далее и тому подобное, я думал, что она ответила бы. Или не ответила бы, и все, тогда недоверие избирателей, наверное, отставка и так далее и тому подобное. Вы летели на чартерном рейсе. Кто оплатил вам этот рейс и сколько он стоил? Вы тогда сказали, я сейчас скажу, вы сказали, что нужно к Михаилу Левинскому обратиться, который там возглавляет вашу службу. Я к нему обратился, он похохотал, похихикал, ничего не ответил. Может быть, вы все-таки ответите.
Та я з задоволенням дам відповідь. По-перше, я е, скажу вам, що Ангела Меркель е, літає виключно окремими літаками, і е, це норма. Тому те, що ви навели цей приклад, він е, зовсім неадекватний і неправдивий.
Она канцлер, она канцлер, а вы оппозиционер.
Е, до того, як вона була канцлером, е, у них достатньо потужна партія, яка має е, ну, добру базу. Вона також літала не рейсовими літаками. Я поясню вам, в чому ситуація, і ви правильно задали питання. Справа в тому, що я добре знаю, хто стоїть проти мене і хто працює при владі. Я добре знаю цих людей, причому не тільки сьогодні, а всю їх історію життя. Я добре знаю, як е, ще були райдужні надії в дві тисячі п'ятому році, що буде якесь правосуддя і буде реальне покарані винні, тоді вскривали терикони і там доставали судді, адвокатів, юристів, бізнесменів. І досі вони там гніють в цих териконах. Тому рейсовий літак я ніколи в житті, знаючи їх ставлення до мене і знаючи, як вони сприймають мене особисто, ніколи не підставлю пасажирів рейсового літаку ні під які виклики, не під яку небезпеку. Саме тому у нас достатньо е, потужна партія, і ми можемо собі дозволити таким чином захистити людей.
Сколько это стоило?
І е, те, що у нас є всі квитанції, ми вам дали. Всі квитанції. Ну, ну дорогі друзі, да, це коштувало...
А вы скажите, пожалуйста, сейчас. Но вы, вы европейский политик, скажите. И вот еще, когда вы говорите о терриконах, вы говорите...
Пане Чаленко, пане Чаленко.
Дорогі друзі, це коштувало рівно стільки, скільки коштує Маленький, абсолютно, ну, такий скромний переліт до е, європейської столиці. Я вам хочу сказати, нічого екстраординарного там немає. Але ми добре знаємо, як б'ються політичні літаки. Тому я не хочу, щоб люди ризикували. От і все.
Юлия Владимировна, я прошу прощения, господин Куликов. Вы вспомнили Террикона?
Ви знаєте, я, знаєте, я, я дуже...
Террикона вспомнили? Ну, пожалуйста, я последний вопрос, я больше не буду задавать вопросы.
Дорогі друзі, якщо тут у нас буде бенефіс пана Чаленка, я просто хочу, я просто
Не, уже был ваш, поэтому позвольте же вам
Так.
хочу, я просто хочу представити.
вопросы задать.
Я...
Це людина, яка працювала досить тривалий час в газеті «Сьогодні», це партійний орган партії регіонів, зараз працює на сайті у Бродського.
Андрюш, ну, как это партийный?
Я нічого, нічого проти цього не маю, але нічого проти цього не маю, але відповідне політичне спрямування є.
Ну от, пані Тимошенко,
Я вам дала відповідь і вважаю її вичерпною.
от, пані Тимошенко, тепер, коли всі добре знають, хто такий насправді пан Чаленко, я вас прошу відповісти на його наступне запитання, але сформулюйте його коротко.
Хорошо, я его лаконично.
Дуже.
А більше у нас тут нема кому запитувати, да?
Зараз будуть, зараз будуть.
Я розумію, безумовно, що це пріоритет, ну вже так, щоб не ображати інших.
Юлия Владимировна, э, последний вопрос.
Так.
А вот смотрите, вы сейчас вспомнили терриконы, это вот, ну, э, такой пейзаж, ну, составная часть моих, моего родного Донбасса. Естественно, вы, наверное, намекаете на то, что о бандитах вы говорите о ком? О Борисе Колесникове, Ренате Ахметове, о Викторе Януковиче. Назовите этих бандитов вот с поломанными носами, вот которые там дерутся постоянно, там убивают. Кто эти бандиты? Кого в две тысячи пятом году вы не посадили?
Зрозуміло, дякую.
А назовите просто имена.
Запитання зрозуміле, пане Чаленко.
Я, пане Чаленко, коли буду, можливо, коли-небудь там генеральним прокурором, я вам все розповім. А я, на відміну від вашої команди, ніякими словами не кидаюся. Я вважаю, що, я вважаю, що поіменно мусить розслідувати хоч коли-небудь генеральний прокурор чесний, який візьметься в Україні хоч коли-небудь. У нас жодного разу не було прокурора, який би не працював на клани. Буде, він буде цим займатися, а не екс-прем'єр-міністр.
Народний депутат Олександр Голуб, фракція Компартії України.
Але хід ваших думок для мене майже зрозумілий.
Так, пане Чаленко, ви вже наперед попросили пробачення, я вас пробачив. А тепер Олександр Голуб.
Юлия Владимировна, э, знаете, ну вот мы помним тот период, когда, конечно, все хорошо про эти европейские перспективы. Здесь рассуждать, когда люди дали возможность вам, вашей, в том числе и вам, вашей команде, реализовать эти европейские перспективы. Вместо этого был э, реализован совершенно дикий какой-то сценарий. Но я не думаю, что европейскими были отношения между премьером и президентом, которые друг друга обвиняли в государственных преступлениях и вставляли в палки в колеса. Э, я лично скажу, ну не в плане политики, я лично с, вот как к человеку с большой симпатией к вам отношусь и понимаю этот ваш вклад, и это не лесть никакая, который был вложен вот э, в ту победу, которая на определенном этапе была достигнута помаранчевыми силами. Но скажите, вот неужели вы на том этапе не видели, вот какая посредственность воспользуется результатами этой победы?
Или вы были, не разбираетесь в людях, или вы хотели изменить этого человека, эту команду, или вы, что вы доверили вот этот выбор, который был, вот именно им. То есть вот что произошло?
Ви знаєте, разом зі мною не розібралося ще п'ятдесят чотири відсотки громадян України. І коли покладають на людину надію, дійсно покладають надію і дають шанс. А далі все залежить від людини, від її моралі, від її відповідальності. І якщо ви будете десь чути, що у нас були особисті конфлікти з Ющенка, просто знайте, що це були конфлікти цінностні. У мене було два варіанти е, моєї поведінки. Або сприймати те, що клани продовжують керувати країною, а вже через нового президента, або в межах своїх сил з цим боротися. І я в межах своїх сил з цим боролася, тому що я знаю, що це для країни представляє з себе. І тому це не міжособистісні були протиріччя, це протиріччя виконання тих обіцянок, які ми давали людям, в тому числі на Майданах. Ну, якщо можливо, то і вам зустрічне питання. А як вам, комуністам, працюється з олігархами в одній коаліції?
Вы знаете, точно так же.
У, у Олександра Голуба буде шанс відповісти на це запитання біля центрального мікрофона.
Я, я коротко, я коротко.
І я запрошую вас, Юлія Володимирівна,
Тобто ви, ви маєте на увазі,
Я отвечу.
дочекатися того, як він
Юлия Владимировна, я отвечу.
що ви захищаєте пана Голубя від запитань?
буде на це відповідати.
Ну, Бога ради. Ну він
Ну, стисло.
Не, я готов, я готов
Він
чоловік, він може
ответить.
зараз
відповісти.
Я готов ответить.
продемонструє, як стисло можна відповісти на це запитання. Будь ласка.
Э, Юлия Владимировна, точно так же, как и с вами, когда мы поддерживали здравые ваши предложения в Верховном Совете с теми олигархами, которые входили в вашу фракцию. Мы пытаемся, мы пытаемся сделать политика, политика, Юлия Владимировна, Юлия, Юлия Владимировна, Юлия Владимировна, давайте я все-таки закончу мысль.
Ви знаєте, ви знаєте, ми з вами, ми з вами в житті ніколи не були в одній коаліції. Не треба так говорити.
Э, политика – это искусство возможного.
А?
И фракция, которая есть на сегодня, она, поддерживая своими голосованиями здравые, еще раз, предложения, совершенно здравые, скажем, по поддержке местных советов, правда, которые вы бы вы предлагали, ваше правительство, и мы поддержали, правда, по бюджету формирования местных.
А скажіть, здраво е, сьогодні забирати державну власність, родовище нафти і газу стратегічні?
Это не здраво, не здраво, но я хочу...
Здраво сьогодні на митниці брати хабарі
Юлия, Юлия Владимировна, вы знаете, абсолютно не здраво. Но точно так же, как они забрали Укртелеком, вы забрали у народа Криворожсталь.
кожної собачки, яка проходить? Що?
Вы точно так же это сделали.
Хвилинку, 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 Криворіжсталь, хвилинку.
Да. Да.
Тут е, багато є експертів, і вони дуже добре знають цю ситуацію. Так я хочу вам нагадати, коли ви в попередній коаліції були з олігархами, на Кіпр оформили Криворіжсталь. На Кіпр оформили. І забрали її в чотири рази нижче по ціні, ніж вона коштує. Ті ж самі, хто сьогодні з вами в коаліції. Я, як прем'єр-міністр, повернула державі. А все інше вже відбувалося, і в тому числі витрачання грошей від нової приватизації при прем'єр-міністрі Єханурові. Тому не треба говорити і передьоргувати факти.
Это было...
Я дякую Юлії Тимошенко, лідеру блоку Юлії Тимошенко, голові партії «Батьківщина».
Юлия Владимировна. А Ехануров это не ваша власть?
За участь у програмі «Свобода слова» я вас запрошую залишитися з нами, а до центрального мікрофона запрошую Інну Богословську, народного депутата із фракції партії регіонів.
Дорогі друзі, я е, хочу всім подякувати за теплий прийом, за розуміння. І я хочу, я хочу, щоб ви твердо знали, що я ніколи не здамся. У нас є план дій, ми працюємо і ми будемо робити так, щоб ви відчули, що ви живете в країні європейській і що ви тут господарі, а не ті, хто сьогодні прийшли. Будьте сильними, будьте сильними і буде все добре.